Слава Богу. Сідайте. Зібрання наше йде до закінчення. Будемо молитися зараз. В 35 ми маємо закінчити нашу молитву. Я нагадався, коли сидів там одного брата, який вчив проповідників, як проповідувати, як будувати проповідь, і він прирівняв проповідь до колеса. Він каже, що в колесі є центр, є шпиці і є обод. І він каже, що центр і обод мусить бути, а шпиці можуть бути коротші, можуть бути довші. То в мене шпиці будуть дуже коротенькі, і ми будемо молитися. Я мав на серці читати перша книга царів. Таке слово є написано. Я вже його згадував, але воно є в серці в мене. <clears throat> 36-й вірш, другий розділ. «І послав цар, і покликав Шимі, та й сказав йому: збудуй собі дім в Єрусалимі, і осядеш там, і не вийдеш звідти ані сюди, ані туди. І буде того дня, як ти вийдеш і перейдеш поток Кедрон, то щоб ти добре знав, що конче помреш. Кров твоя буде на голові твоїй». Ще деякі інші місця я думав читати, дещо скажу так. За Шим'ї не будемо вдаватися в історію, але ця історія тягнеться ще від Давида. І ось, коли Соломон став на царство, він покликав цього чоловіка і каже: «Прийди і в Єрусалимі збудуй собі дім». Він жив в Бахурімі. І каже: «Ти тут осядеш, і ти не вийдеш звідси ні сюди, ні туди». І навіть дав йому застереження, каже: «Якщо ти тільки вийдеш звідси, то ти помреш». Тепер ми читаємо далі, він прожив там 3 роки, в кінці 3 років він змушений був піти, шукав своїх рабів, і після цього він помер. Думка, яка була в мене на серці, брати і сестри, і вона є, я говорю духовно і кажу сьогодні для себе і для вас, брати і сестри, будуйте собі дім в Єрусалимі. Ви скажете, як його будувати, а Слово Господнє, воно нам дає ці поради. Найперше, я хотів би сказати, що образ наших думок, намірів і влічень нашого серця, він говорить про те, де є збудований наш дім.
Куди веде нас наше серце, чого нам хочеться, і куди ми спішимо, коли з'являється яка-то хвилинка часу в нашому житті, це говорить про те, де є збудований наш дім. Каже свого часу Ісус Христос, що де скарб ваш, там буде серце ваше. І сьогодні я хотів би, щоб ми зважили наше серце і задалися таким питанням, де побудований наш дім. Одного разу підійшли учні Івана Хрестителя до Ісуса Христа, кажуть: «Учителю, де ти живеш?» А Христос каже: «Ходіть і побачите». Якщо би сьогодні я дав для вас питання, або браття дали питання, сказали: «Брате, сестро, де ти живеш?» Чи мали би ми відвагу, сміливість і не соромилися і сказали: «Я живу там і там, я живу в Єрусалимі». Багато людей сьогодні побудували собі дім, туди спішить їхнє серце, туди є їхній погляд, туди вони вкладають своє життя, і вони побудували в нечестивих містах. Коли ми читаємо Боже Слово, воно нам говорить про міста, говорить про людей і каже, за деякі місця написано, що люди того міста були дуже злі і грішні. Були міста, де навіть праведники входили в ті міста, і вони чуть не втрачали своє життя. Пам'ятаєте за Лота, праведний чоловік, але свого часу він подивився туди, йому так сподобалося, пішов, жив там певний час, оселився серед тих людей. І якщо би не написано, через велику Господню любов Бог силою вивів його з цього місця, інакше він би загинув. І сьогодні стоїть питання нас, віруючих людей, де ми побудували свій дім, куди спішить наше серце. Каже Слово Боже про Єрусалим: ноги наші стояли у воротях твоїх, Єрусалиме. Єрусалим, каже, місто, яке збудоване, і каже, там приноситься жертвоприношення, там, каже, стоять престоли для суду, щоби судити 12 племен Ізраїля. Там є присутність Господня, там є священники Божі, там є закон Господній, там слава Божа є. Якщо там побудоване наше життя, брати і сестри, то буде жити наша душа. Буде жити наша душа. І сьогодні отаке коротке звернення моє. Я вас прошу во ім'я Господа, будуйте дім в Єрусалимі, беріть священне Писання, схиляйте коліна, направляйте свої взори до Господа, переживайте Його присутність, наповняйтеся Духом Святим і не думайте, де сьогодні можна сховатися, втікти і уникнути яких-то страждань.
Якщо збудоване там наше життя, наше серце, то Боже Слово каже, що спокій Господній там є. Єрусалим, він говорить про спокій, Єрусалим говорить про правду, Єрусалим говорить, каже Писання, Єрусалим гори круг нього, а Господь круг народу свого відтепер аж навіки. Брати і сестри, Господь круг народу свого, но важно є збудувати там дім, осісти і не виходити з нього ні туди, ні сюди. І каже, якщо ти перейдеш потік Кедрон, то, каже, ти конче помреш, і кров твоя буде на голові, ти винен цьому. Якщо ми вийдемо з Єрусалиму, якщо ми втратимо присутність Господню, якщо в нашому серці не буде Слова Господнього і Дух Святий не буде наповняти наше серце, і ми оселимося в іншому місці, то винні ми будемо самі, ніхто не буде винен в смерті нашій. І сьогодні хай Бог нам поможе зробити провірку. Якщо треба повернутися в Єрусалим, якщо треба покаятися, то покаятися і сказати: Господь, я вже давно вийшов з Єрусалиму. Я живу в Афінах. А знаєте, що Афіни говорять? Те місто було повне ідолів. І є люди, які отам основали своє життя. Є люди, які основали, каже Писання про критян, ці люди, каже, люті звірі, брехливі, череваті, ліниві. Говорить про такий стан людей, каже, брехливі, ліниві і, каже, люті звірі. І є люди, які основали там своє життя. Є місто Єрихон, він також про дещо говорить. Є місто, яке і навіть свого часу Давид втік, Филистимський край, теж праведний чоловік оставляє свою землю, тікає туди. Багато інших можна згадувати, Вавилон, що значить змішання. І інші місцями можна згадувати, але ми будемо йти до молитви, відкриємо наше серце Господу і скажемо: Господь, Ти бачиш моє серце. Блаженні ми є з вами, якщо ми можемо сказати: Господь, від юності своєї до сьогодні я старався будувати свій дім в Єрусалимі. Господи, Ти бачив моє серце, я старався не йти звітам ні туди, ні сюди. І сьогодні мені є благо, бо я знаходжуся в присутності Твоїй. Господу слава, подяка навіки. Амінь. Молимося. Ти достойний слави, наш Господь. Твоє ім'я, воно є превище всякого імені. Слава Тобі! Ти вчора і нині, і назавжди, навіки, і без кінця той самий Бог. Слава Тобі! Ти є сущий Бог, Ти той, який не маєш початку днів і кінця життя. Слава Тобі!
Ти є священик навіки за чином Мелхиседека, слава Тобі за то. Ти завжди живий, щоби за нас заступитися. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що ми можемо во всякий час нашого життя, в любій точці земної планети прихилити коліна і прочувствувати, що з нами є Твоя присутність і Дух Святий говорить в серці нашому. Алілуя Тобі, Господи, слава Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, що цей Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми є діти Твої, і Він нам нагадує священне Писання у різних обставинах нашого життя. Слава Тобі за то, Господи! Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке нас запрошує, заохочує, щоб ми будували свій дім в Єрусалимі, в присутності Твоїй знаходилося наше життя. Поможи нам цьому, Господи. Ти знаєш, які старання ми докладаємо до цього, і Ти знаєш, де, Господи, вийшла яка то душа, і вона оказалася де-то в Содомі, може, Господи, в Єрихоні, в інших нечестивих місцях. То сьогодні я прошу милості Твоєї, хай прийде усвідомлення цього і глибоке покаяння во ім'я Ісуса Христа. Хто сьогодні є в запамороченні розуму свого, в марноті свого розуму, усуєчений в мислях своїх, то я прошу Тебе, Дух Святий, праця Твоя хай буде звершуватися во ім'я Ісуса Христа, і буде потурбоване кожне серце, щоби вертатися в Єрусалим. І Ти, Господи, там, де є священики Твої, там, де є закон Господній, там, де є слава Твоя, там, де є дія Духа Святого, і там основувати своє життя. Поблагослови нас цьому, Господи. Ми хочемо провести всі дні, які Ти даєш ще нам на цій землі, аж до останнього подиху провести їх в Єрусалимі. Алілуя! Провести їх в присутності Твоїй і в сповненні Духа Святого. Алілуя! Дух Святий, благослови кожне серце, Господи. Дай страх Твій сьогодні для дітей наших, для молоді, Господи, щоб вони будували своє життя в правильних місцях. Вони будували там, де є, Господи, Твоя благодать. Во ім'я Ісуса Христа. Сорвенто лісте коте рікостай, спаранту равішта, ава Отче, а кого украв і погнав ворог в інші місця, і ці душі є полонені врогом, то я прошу, Господи, поверни їх во ім'я Ісуса Христа. Нині за них є молитва наша, за синів і дочок, Господи, вони є в рабстві цього гріха, і ми просимо, поверни їх, Господи. Слово Твоє каже, що хіба оці пленьоні не будуть возвращені, но Дух Святий говорить, що будуть повернені. О, лестето раванайто, мір тараману Равішта, во ім'я Ісуса Христа, Господи, хай всяке порабощення, воно втрачає свою силу і власть. Алілуя, алілуя, бо нині є молитва церкви Твоєї, молитва народу Твого, Господи, за рідних, за дітей, за чоловіків і жінок, які є вне спасіння, Господи, які блукають по тих чужинних місцях, які пішли на Моавські поля, і вони є близькі до смерті. Авва, Отче, во ім'я Ісуса, о Боже, труд благодаті Твоєї хай буде звершуватися, щоб в скорому часі вони повернулися, Господи. Ми це просимо в Тебе, Отець, в ім'я Ісуса. Почуй молитви батьківські, материнські, збери ці сльози, які сьогодні проливають, Господи. О, яви Твоє милосердя. Так многі вони зачекалися цього дня, Господи, але ми хочемо нині помагати друг другу в молитві, вставати перед лице Твоє, Господи, щоб прийшла Твоя милість у скорому часі. Алілуя! Слава Тобі, Господи, за Слово Твоє, за Дух Святий, за дію благодаті Твоєї. Слава Тобі! Алілуя! Алілуя! Що ми можемо нині возрадуватися, Господи, Ісусом Христом, возвеселитися в Дусі Святому і сказати: слава Тобі, честь Тобі і поклін Тобі, Отець, Син і Дух Святий, навіки. Амінь.